Сміх врятує життя у прямому сенсі цих слів, коли мова йде про всеукраїнську відкриту лігу КВН в Сумах, єдину благодійну в Україні. Завдяки попереднім іграм вдалося зібрати кошти на термінові операції для п'ятирічного Дениса Савенка та однорічного Кирила Маслова. Учора, у перший день зими, відбувся фінал цієї ліги. Про всі деталі розкаже Юлія Дунаєвська.
Сумчани зиму зустрічають зі сміхом. 1 грудня фінал єдиної в Україні благодійної ліги КВН.
Я дуже часто ходжу сюди на КВН. Я люблю КВН і хожу на КВН. І мої і син, і онуки займаються КВНом.
А що саме тобі в КВН подобається?
Що тут очень смешно.
Любиш сміятися?
Да.
Тут моя донька, вона капітан команди, любимая, женский вариант, Леся Калина. Поэтому я никогда не пропускаю ни одну игру и переживаю. Она уже 8 лет в КВН, я за нее очень рада.
КВН цей вечір я прийшов посміятись.
Хочется увидеть какого-то хорошего юмора, качественного, ну, не повтора, узнать какие-нибудь новые шутки про актуальные темы, потому что КВН, ну, в Сумах всегда славится своим авторством сильным, и тут очень сильные редактора.
Незмінний редактор Сумської ліги КВН Володимир Борисов, віце-чемпіон Вищої ліги КВН та актор проекту «Країна У».
Здесь все смешно, потому что это команда КВН. Здесь люди не могут просто так с тобой общаться, они стараются пошутить, даже если это иногда неудачно, но тем не менее все всегда проходит в легкой атмосфере. Ну, все плохо может быть только в один момент, когда объявят результаты, и какая-то из команд осознает, что она вот либо проиграла, либо, ну, вот в финале, либо не прошла в этот финал. В общем, всякое бывает.
Зіркові гості і серед членів журі. Дебютував у цьому амплуа переможець талант-шоу «Ікс-фактор» Дмитро Бабак.
Всегда было интересно поучаствовать в таком амплуа, посмотреть, как команда выступает вживую, потому что я все это видел по телевизору, а теперь у меня есть возможность даже не то что посмотреть, а еще и посудить. Я надеюсь, что это у меня выйдет ну, хорошо, и я буду компетентен в своих оценках.
А ще у якості запрошених гостей сумську публіку потішили півфіналісти телевізійного проекту «Ліга сміху». За перемогу і головний приз 20 тисяч гривень змагалися шість команд, двоє з них сумські. І все ж перемогу здобули гості нашого міста – лучани, команда «Замок Любарта».
Начинают финал нашей лиги, друзья! Поехали!
Братуха, а нефиг танцевать под всяку русскую фигню. А по-друге, я, короче, там з одним джедаєм в хованки грав.
Зустріч двох подруг.
А, Ленка, привет!
Привет.
Ленка, что ты плачешь?
А що я плачу? А я собі на груди поставила нові китайські імпланти.
Ленка, так что ты? Что ты плачешь? Шикарна грудь.
Шикарна грудь, а ти нажми. I love you.
Нагадаємо, ця ліга КВН єдина благодійна в Україні. Тож глядачі мали можливість не лише посміятися від душі, а й зробити добру справу. Цього разу допомогти Діду Морозу.
Так как близятся новогодние праздники, мы решили порадовать деток области. Это детки АТО, детки, у которых, к сожалению, нет родителей, либо родители лишены родительских прав. Поэтому мы решили КВНщиками поздравить их с Новым годом. Все собранные деньги пойдут на новогодние подарочки для деток. Вот. Мы будем покупать новогодние подарочки, и КВНщики лично в образе Деда Мороза, Снегурочки будут поздравлять деток.
Юлія Дунаєвська, Сергій Лазаренко. На часі новини.